Вулиця Озаркевича сполучає вулицю Городоцьку з площею Святого Юра. Від тисяча вісімсот шістдесят третього до тисяча вісімсот сімдесят першого року це була вулиця Святого Юра Бічна. Згодом отримала назву Пивоварська через те, що на вулиці до кінця дев'ятнадцятого століття функціював бровар, на місці якого у тисяча дев'ятсот тридцятих роках побудували народну лічницю. Але тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року вулицю перейменували на честь Петра Скарги, римокатолицького священника, полеміста, проповідника. Після Другої світової війни совєти перейменували її на вулицю Пирогова на честь російського хірурга Миколи Пирогова. Сучасну назву вулиця отримала у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на честь Євгена Озаркевича, фундатора української медицини у Галичині, якого ще називали організатором українських лікарів. Утім, повернімося до вулиці. В її архітектурному ансамблі переважають конструктивізм, класицизм та садибна забудова початку ХХ століття. Під другим номером будівля колишньої Дяківської бурси, збудована у тисяча дев'ятсот четвертому році на замовлення Андрея Шептицького та за спільним проектом архітекторів Івана Левинського, Олександра Лушпинського і Тадеуша Обмінського у сецесійному стилі з елементами гуцульського мистецтва. Інтер'єри бурси та каплиці при ній оформляли митці Михайло Бойчук та Євген Сагайдачний. Тут у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року було перше місце збору українських січових стрільців, а тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року тут відкрився притулок для поранених «Захист січовиків». У цьому притулку в останній рік життя перебував і хворий Іван Франко. У Дяківській бурсі містилася також духовна семінарія монастиря отців-студитів, ігуменом якого був Клементій Шептицький. За радянських часів будівлю Дяківської бурси приєднали до колишньої народної лічниці та добудували ще два поверхи. Нині у будинку міститься третя міська клінічна лікарня. Під четвертим номером на земельній ділянці, виділеній Андреєм Шептицьким, було засновано народну лічницю, аби надавати безкоштовну лікарську допомогу усім мешканцям Львова та цілої Галичини, без різниці віросповідання і народності. Під лічницю пристосували існуючий одноповерховий житловий будинок, збудований ще у другій половині вісімнадцятого століття.
Лічниця почала працювати від першого липня тисяча дев'ятсот третього року. Її постійним директором від початку і до його смерті у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році був доктор Євген Озаркевич. Зі зростанням кількості пацієнтів виникла потреба змінити формат діяльності установи. До річниці перебування митрополита Андрея на престолі шпиталь вирішили перебудувати у повноцінну лікарню, яка носитиме його ім'я. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року усі роботи завершились. Кошти для будівництва надходили звідусіль. Пожертви на цю справу робили навіть і самі пацієнти закладу, розуміючи масштаб та значення ідеї. Тоді лікарі і запропонували нову назву для лікарні – Український шпиталь «Народна лічниця» імені митрополита Андрея Шептицького, яка, по суті, зберігається до наших днів. Владика Андрей бачив цю ситуацію по-іншому і планував, що заклад носитиме ім'я святого Йосафата. Однак під впливом умовлянь громадськості, лікарів та благодійників все ж пристав на їхню пропозицію. Під час німецької окупації лічниця продовжувала діяти. А у тисяча дев'ятсот сорок шостому році вже радянська влада перетворила народну лічницю на Львівську третю міську лікарню. А у старому одноповерховому будинку розмістили аптеку та морг. тисяча дев'ятсот дев'яностого року на фасаді будівлі лічниці була встановлена бронзова пам'ятна таблиця з барельєфним зображенням Андрея Шептицького, яка сповіщає, що український шпиталь народної лічниці імені Андрея Шептицького збудований волею і зусиллям народу. шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року лічницю передали у власність курії Львівської архиєпархії Української греко-католицької церкви. Триповерховий житловий будинок під дванадцятим номером був зведений на початку двадцятого століття. А у верхній частині вулиці на розі з площею Святого Юра у липні дві тисячі третього року встановлено меморіальний знак, який інформує, що на цьому місці стояв будинок, де минули молоді роки українського актора Амвросія Бучми. Амвросій Бучма – іконічний український театральний і кіноактор, режисер і викладач, один з провідних акторів театру «Березіль», зірка фільмів другої половини двадцятих років. У кінокар'єрі актора майже тридцять успішних ролей, серед яких ролі у кінострічках «Тарас Шевченко», «Нічний візник», «Проданий апетит», «П'ять наречених». Але хрестоматійною вважається його епізодична роль у фільмі Олександра Довженка «Арсенал». Ось така вона, цікава історія вулиці Озаркевича.